Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це блакитне кільце. За ним хтось ховається. Ку-ку. Привіт, совеня Хоп Хоп. Ми тебе знайшли. Привіт! Це нова іграшка Хоп-Хопа. Равлик-пірамідка. Ку-ку! <laughs> Вона не жива. З нею не можна грати у хованки. А ось живий равлик. Ку-ку! Ой, він злякався і сховався у свій будиночок. Хоп-Хоп гратиме без нього. Надягаємо кільце на равлика. Потрібно знайти інші кільця, ще два. Зелене кільце котиться з гірки. М, цікаво, хто його запустив? Хто це? Чия це лапка? <laughs> Привіт, дятел Тук Тук. Ще одне кільце. Тук Тук їде на ньому вниз, як на ватрушці. Пташки надягають кільце на равлика. М-м, правильно вийшло? Ні. Між цими двома кільцями має бути ще одне. Рожеве кільце знімаємо і біжимо шукати. На гойдалках кільця немає. І на ялинці немає.
Тук-тук, допомагай совеняті. Пошукай за тим зеленим листям. Що там? Це мураха намагається підняти паличку. Дивись, Хоп-Хоп. На допомогу прийшла друга мураха. Як ти гадаєш, удвох вони зможуть підняти паличку? Змогли. І пташки допомагають мурахам. Куди вони несуть усі ці палички? Що там за кущами? Мурашник. Мурахи збирають палички і будують із них мурашник. Ха-ха. Мурашки пішли за новими паличками. Дякую, Хоп-Хоп та Тук-Тук. А ось кільце від піраміди. Зелене. Хоп-Хоп та Тук-Тук понесуть його удвох. Надягаємо кільце на равлика. Тепер рожеве. Залишилось знайти верхівку. Ось де вона, лежить на гойдалці. Стриб! Ось це так! Верхівка полетіла і приземлилася прямо на равлика. Молодці, пташки! Ви самі зібрали іграшкового равлика.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Чуєш звук? Це потяг виїжджає з тунелю.
То-то!
Совеня Хоп Хоп – машиніст, а у вагоні лежать іграшки. Дятел Тук Тук чекає свого друга на станції. Ура! Потяг під'їжджає.
Привіт!
Здоров, Хоп-Хопе! Дятел тебе зачекався. Йому дуже кортить поїхати на озеро з новими іграшками. Всі у відро! Пташки поїдуть на мотоциклі. Надівай шолом.
Рушаймо! Гей!
А ось і пірс. Несіть сюди свої іграшки. Це краб. Краби дуже спритно пересуваються боком.
Краб.
Ой, краб пішов купатися. І Тук Тук купається. Скільки бризок!
Стій! Глибоко.
Небезпечно заходити глибоко у воду, якщо не вмієш плавати. Давайте краще подивимось, які ще іграшки лежать у відрі.
Зірка.
Скільки у неї променів?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Зірка пішла купатися. І скат. І риба куля. <laughs> Вона схожа на м'ячик. Тук Тук намагається дістати краба. Совеня, ти що шукаєш? А, це рятівне коло. З ним маленький дятел зможе плавати в озері.
Крила вгору. Купатися.
Хоп-Хоп теж надів коло. Пташки, давайте ловити іграшки. Перша риба попалася у сачок.
Риба куля.
Скат.
Морська зірка.
Молодці! Чудова мандрівка на озеро вийшла.
Так, збираємо іграшки.
Зірка, риба-меч, риба-куля. Когось тут бракує.
М-м.
Згадав кого? Так, краба. На нього сів метелик. Іди на місце, крабику. Здуваємо рятівні кола. І забираємо сачок. А ската взяли? Так, ось він у відрі. Поїхали. До побачення, пташечки.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. На дворі йде дощ. Совеня Хоп Хоп і його друг, дятел Тук Тук, дивляться, як краплі стікають униз по склу. Здається, їм весело. Смішний Тук Тук. Він хоче зловити краплю. <laughs> Хоп-Хоп вирішив погратися в залізницю.
Ту-ту! Потяг їде!
Тук Тук теж хоче пограти. Він завантажує у вагони ложку. Упала. Не переймайся, спробуймо ще раз. Хоп-Хоп тобі допоможе. Ура! Вийшло!
Ту-ту! Ту-ту!
Пташки, що це за звук? Ой, дощ закінчився. А, на станцію приїхав справжній потяг.
Хоп, хоп, хоп.
Хоп-Хоп і Тук Тук ідуть кататися.
Совеня, ти щось забуло? Цікаво, навіщо йому рушник? Потяг везе пташок на величезний дитячий майданчик.
Зупинка.
Тут є гойдалки, в яких сидіння схожі на равликів. Хочете погойдатися?
Стій! Мокро.
Тук-тук протер гойдалку крилом. Тепер сухо, можна гойдатися. Тук-тук хоче покататися на гірці.
Ага.
З'їжджай, хоп-хопе.
Ой, гірка брудна.
Еге ж, на таку гірку сідати не можна. Добре, що в совеняти є рушничок. Ха-ха, він протер гірку, тепер вона чиста.
Тук-туку, біжи кататися. Один, два, три, чотири, п'ять.
Схоже, кататися дятлу сподобалось. А хочете покататися разом? Паровозиком.
Ту-ту.
Кататись удвох дуже весело. Добре, що у пташок ще багато часу до вечора.